Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про те, як пройти другу частину тестнета від berachain. Хто не знає, що таке berachain, це L2 мережа, яка запустила свій нагороджувальний тестнет, в якому ми можемо взяти участь і за це отримати досить непоганий дроп. В відео я вам розкажу детальніше про дроп, як взагалі його отримати, деякі нюанси, тому що дещо помінялося в цьому тестнеті, хто проходив першу частину, той знає. І взагалі, як отримати цей дроп, як винести його по максимуму, що потрібно робити, щоб нас точно не збрили. Тому попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Давайте детальніше ознайомимося з проектом, хто не знає, що це за проект. Отже, berachain зібрали зараз 142 мільйони інвестицій, це ще до дуже ранній стадії, я думаю, що вони зберуть ще набагато більше. Проект оцінюється в 420 мільйонів доларів і можемо бачити, які фонди, в принципі, проінвестували в цей проект. Але на цьому я затримуватись довго не буду, так як тут нема потреби говорити там про хешкей та багато інших фондів. Нас цікавить найголовніше про те, як отримати дроп. Інструкцію детальніше розписав в телеграм-каналі, тут вона є. Тобто, що ми робимо? Ми сюди переходимо. Останній пост, зараз вам детальніше розкажу. Тут що нам потрібно для початку зробити? Нам потрібно додати мережу в MetaMask. Тобто ми заходимо в MetaMask, як додати мережу, я думаю, що самі дізнаєтесь, є купа відео на YouTube, я не хочу на цьому затримуватись. Отже, тут у нас є, в принципі, пост. Ми переходимо після того, як додали нашу мережу, детально ознайомлюємося, що нам потрібно зробити. Тобто головний пріоритет для нас – це отримати токени BGT, щоб надалі робити активність саме з ними. Як, що, де робити, я розписав в коментарях, тому що мені тут не стало місця. Тобто ми заходимо в коментарі і тут, в принципі, є вже порядок дій. Для початку ми переходимо в цей кран для того, щоб взяти тестові токени. Тут ми вписуємо адрес свого MetaMask, плюс проходимо капчу, отримуємо токени і так далі. Але є одне але. Якщо в першій версії цього тестнету ми токени брали взагалі без проблем, то тепер, щоб отримати ці токени, на нашому MetaMask має бути 0,01 ефір, що зараз приблизно це $35 без уваги комісії. Тобто нам потрібно закинути на свій MetaMask основну мережу ефіра 0,01 ефіра, щоб ми брали токени, могли брати токени з цього крану, точніше 0,201 ефір. Тут все пише. Після цього, як ми взяли наші тестові токени, заходимо на BEX, підключаємо свій гаманець. Ви можете використовувати MetaMask, можете використовувати Phantom, але я рекомендую вам все-таки використовувати для цього тестнету саме MetaMask, тому що він найзручніший, найлегше додати мережу і так далі. Тобто під'єднуємо, переводимо її в мережу berachain artio Network. І зараз я детальніше розкажу, що нам потрібно робити, скільки нам взагалі транзакцій потрібно буде робити для того, щоб отримати дроп, і взагалі інакші дії. Ми заходимо в вкладку Swap, все як ми робили в першій версії тестнету, все те саме. Тобто ми заходимо сюди, вибираємо, я би вам рекомендував обмінювати це на STG USDC, допустимо, у нас тут є Два тестових токени, ми, допустимо, там вибираємо 2 чи 1, щоб було. Рекомендую все не обмінювати, тому що нам Bera буде потрібно ще для сплати комісій. Скажу зразу, що транзакції можуть проходити не за один раз, можуть проходити там і за 5 разів, і за 6 разів, але зараз вони кажуть, що вони пофіксили, тобто транзакції мають проходити зразу. Що є досить непогано, тому що перша версія тестнета він був нереально просто лагучий. Як бачите, транзакція успішно пройшла. Після цього, як ми обміняли наші токени на STG USDC, після цього ми переходимо, нажимаємо тут Explore і нажимаємо Honey. Що нам тут буде потрібно зробити? Ми цю дію могли зробити тут, але це буде як додаткова дія. Тобто ми робимо bridge, по суті, ми беремо ці токени STG USDC і міняємо їм на токени Honey. Допустимо, я хочу обміняти 8 штук, нажимаю Approve, чекаю, поки мені прийде запит з MetaMask, підписуємо, обмінюємо. І зараз я розкажу про те, як фармити нам ці токени BGT, тому що є поки що один спосіб — це закинути в ліквідність. Думаю, так, ще раз кажу, хто проходив першу версію тестнета, це знає. Але я вам рекомендую пройти цей тестнет, тому що навіть якщо зараз тут велика кількість користувачів, все одно ми зможемо отримати з нього досить непогану винагороду без вкладень. Тобто наш ефір на нашому гаманці ніде не пропадає, він нам залишається, можемо вивести його абсолютно в будь-який момент. Все, після того, як ми це зробили, ми повертаємося назад на нашу другу сторінку, нажимаємо кнопочку Pool. Тут нам потрібно буде знайти pool Honey USDC, тобто, допустимо, оцей. У мене ж є створений пул, я нажимаю My Pools. Ми можемо їх створити скільки захочеш, я нажимаю плюс. І сюди я додаю, допустимо, там 26 Honey і максимум STG USDC. Нажимаю Preview, Add Liquidity. І, в принципі, додаємо цю ліквідність, яка буде нам фармити ці токени BGT. Так, давайте перейдемо до того, як фармити ці токени BGT, як я і казав. Отже, в інструкції тут у нас є оцей розділ, переходимо сюди, по ньому. Нас перекидає на цю сторінку, підключаємо сюди свій гаманець, нажимаємо депозит. Тут вибираємо Max, скільки в нас є оцих от Honey токенів, нажимаємо Approve Honey. В нашому MetaMask підтверджуємо транзакцію і депозитимо сюди. І періодично нам сюди треба буде заходити і забирати, клеймити ці токени BGT. Вони є дуже важливі. Наш головний пріоритет в цьому тестнеті — це нафармити велику кількість транзакцій і нафармити велику кількість саме цих токенів BGT, адже вони будуть нереально важливими для дропу. Бачите, у мене вже 33 транзакція. В першій версії тестнету я набив, по-моєму, 350 транзакцій, що я вважаю мало. Можна було набити і більше. Тому я вам рекомендую по максимуму вижимати це з цього тестнету. Можливий таке, що у вас тут просто буде виснути, то спробуйте пізніше, спробуйте перезагрузити сторінку і так далі.
Свої токени, в принципі, я вніс, бачимо, що тут є, і в нас тут почнеться фармінг наших, в принципі, токенів BGT. Далі перейдемо до наступного. Тут також можна буде трейдити. Зараз я про це детальніше розкажу. Ми нажимаємо знову Explore і вибираємо Perps. Переходимо в Perps, нас перекидає на цю сторінку, під'єднуємо тут свій гаманець, і тут нам потрібно робити трейдити просто на фьючерсах. Тобто вибираємо тут пару, тут є поки пару пар, допустимо, там біткоін. Біткоін вибираємо плече, вписуємо, скільки нам тут потрібно цих хані, market, long, short, і тут в долині у нас буде approve хані і відкрити позицію. За це ми будемо фармити токени хані, які нам пізніше потрібно буде внести сюди для фарму, в принципі, токену BGT. Все дуже і дуже просто. В принципі, такий простий тестнет – це основні дії, які вам потрібно робити, щоб в ньому отримати дроп. Рекомендуємо робити цей тестнет абсолютно всім, тому що я вважаю, що це топ-1 тестнет зараз, який є. Бачимо, що Тайко роздав непоганий дроп, і цей тестнет, я вважаю, що роздасть, можливо, навіть і більший дроп, ніж Тайко. Тому інструкцію ви знайдете в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.